Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні ми розпочнемо програму «Великодній кошик». Сьогодні буду з вами я, Анастасія Вдов.
А також я, Марія Вдов.
Да що ж ти знову мене перебиваєш? Я так готувала до цієї програми, а ти знову все зіпсуєш.
І чого це я зіпсую? Я теж добре володію інформацією щодо світлої Пасхи.
І не Пасхи, а Великдня, великий день. День перемоги весни над зимою, світла над темрявою. Це Воскресіння Господнє. Запам'ятала?
Ну, запам'ятала.
Ось і наші друзі класу театру. Вони нам і допоможуть розповісти всі секрети цього великого дня, Великодня. Всім привіт!
А там, бачите, яка вже краса! Ми запрошуємо всіх відвідати творчу майстерню та поповнити наш великодній кошик.
Зачекайте, а в гості з пустими руками ніхто не ходить.
А ми не з пустими руками. Ми також принесли свої роботи. Вже дуже хочеться побачити, що ж там на галявині діється.
Тоді ходімо!
Ходімо!
Привіт! А дозвольте до вашого гурту приєднатися.
Дозволяємо.
Ого, це і є великодні кошики? Я думала, що буде тільки один великий, а тут вже стільки.
Дівчата, а що це ви за дерево прикрашаєте?
Це великоднє гільце.
А можна я розкажу? Ми прикрашаємо це великоднє дерево, а ще його називають деревом життя, як Воскресіння Ісуса. Прикрашаємо ми це дерево пташками, квіточками, яєчками, всім, що у нас є.
Пасхальне дерево найкраще треба прикрашати десь за тиждень-два до Великодня, щоб мати можливість насолоджуватися їм якомога довше.
А ще прикрашати можна не тільки різнокольоровими яйцями, зайчиками та курчатками. Можна прикрасити пташенятами, ягодами, ластівками, квітами. Цибуля теж підійде, дрібні бджоли, сонечка. І дуже багато-багато чого іншого підійде. Бажано виготовляти це все самостійно, щоб додати до великоднього гільця трішки своєї любові та тепла.
Тож давайте всі разом прикрасимо це великоднє гільце – дерево життя.
Тільки дивіться, не перестарайтеся з прикрасами.
Дорогі наші телеглядачі, наше дерево життя,
Пасхальне дерево.
Пасхальне дерево виглядає неймовірно гарно.
А я навіть відчуваю, як наше пасхальне дерево випромінює тепло, любов, радість, сміх. А тепер треба прикрасити пасхальний кошик.
Вірно, біля дерева життя повинні бути кошики, гарно прикрашені та щедро наповнені.
Пасхальні кошики можна купувати в магазині.
Ні, краще виготовляти власними руками.
Тоді до роботи.
Які гарні кошики в нас вийшли, можна вже в церкву йти.
Ага, а як в церкву йти з пустими кошиками? Треба обов'язково посвятити, як у давні часи святили. Здобний хліб, паску, яйця, сир і м'ясо.
І все? Зараз у кошик кладуть усякі делікатеси, смакоту і все, що можна покласти у кошик. Що ви на мене дивитесь? Я сам бачив, як мій сусід ледве дотягнув свого кошика до церкви, бо кошик був такий великий, такий тяжкий. Таке враження, що дядько не їв півроку.
Це невірно. В кошиках повинно бути тільки те, що заборонялося їсти в пост.
І ковбасу.
Куди ковбасу, я ще м'ясо не сказала? Молочний запечений сир, яйця, дряпанки, крашенки, паску, м'ясне.
І ковбасу.
Діти, сьогодні в кошик ми будемо класти власні вироби, а готувати і випікати будуть уже ваші матусі вдома.
Першою в кошик має бути паска. Хто знає, що вона символізує?
Я знаю, Пасха – це великодній хліб, який є символом Небесного Царства і Воскресіння. Випікається він у вигляді свічки, та зверху можна намастити гоголем-моголем. Це така солодка помадка. Можна прикрасити різними прикрасами, наприклад, яєчками, курчатками, квіточками, теж солоденькими.
А наступні до кошика ми кладемо яйця. А чому саме яйця? Що вони символізують?
Яйця є символом життя і сонця.
Крашені яйця називають крашанками.
Раніше яєць повинно було бути 13. Є згадка про Ісуса Христа та його 12 апостолів.
Я люблю крашенки червоного кольору. Вони найкращі. Червоний колір — це воскресіння, небесний вогонь, для молодят щасливий шлюб.
Жовті крашанки теж гарні.
Колір сонця.
Колір багатства.
А зелені крашенки – це весна та нове життя.
Бурий коричневий колір символізує землю та її життєдайну силу.
Чорний — це колір ночі, всього невідомого та таємного.
Білий колір чистоти, вирію, раю.
Блакитний колір — це небо, повітря, вода і здоров'я.
Ми крашанками завжди стукаємося, чия міцніше.
А ми вранці, коли приходили з церкви, крашенками вмивалися.
Як це вмивалися?
Кожен вибирав собі найкращу крашенку, клали її до миски з водою і вмивалися. А мама виливала ту воду, якою ми вмивалися, під квітуче дерево, і промовляла, що були сильні, як вода, багаті, як земля, красиві, як весна.
А писанки?
А моя бабуся говорила, що найкраща писанка та, в якій 5 кольорів, це символ родинного щастя.
Мудрі люди кажуть, у світі доти існуватиме любов, доки люди будуть писати писанки. Кожна писанка – це ніби маленький світ. Тут і небо із зорями, і вода із рибами, і дерево життя з оленями та птахами, і засіяне поле, і церква. Усе це намальоване у певному порядку для того, аби підтримати баланс у нашому світі.
Кожна лінія, крапочка, квіточка, кольори мають своє значення.
Ось, наприклад, у кого на писанці є закручені лінії. Закручені лінії ще називають безкінечником. В ньому мала запуститись нечиста сила. Дуже важливий символ – безкінечник. Його зображали в вигляді хвильки, кривульки, вужика, а пасічники його клали під вулик, щоб добре роїлись бджоли.
Найважливішим із символів є сонце. Його зображення на писанках у вигляді кола, восьмираменної зірки, яку ще називають ружею, хреста. Тринога зображення трьох променів, що виходять з однієї точки і закручені в один бік.
Майже на всіх писанках можна прослідкувати хрест, давній символ зародження життя. Вважається Божим знаком. Хрест – це перетин двох ліній вічності – вертикальна лінія та часу – горизонтальна лінія.
А ще дуже часто на писанках зображали рослинні узори. Листя дуба символізували силу, владу, листя вишні символізували красу, Гілки смереки символізують юність. Квіти – це діти. Їх дарували жінкам, які не мали дітей, щоб принести в дім радість материнства.
Дуже важливий на писанках малюнок дерево життя, символ Всесвіту. Тут для кожної істоти є своє місце.
Птахи на писанках – це пробудження життя, провідник між небом і землею. У мене писанка із птахом – це півень, символ сонця, яке побороло темряву.
Писанка – це маленьке диво, що пройшло крізь віки, не дає нам забути, якого ми роду. Цей унікальний витвір, напевно, найкраща візитівка України.
Ось і готові наші кошики. Залишилося тільки накрити їх вишиваним рушником, теж українським оберегом.
Великдень – це свято особливе і дуже емоційне. Але кому б не хотілося б дізнатися його ще більш детальніше, символічніше. Воно наповнене весняним настроєм. Для цього добре підходить великодній вінок, святковий символ сонця, бо нагадує коло. Символ єднання, бо має замкнуте коло, вічність, символ вічного та щасливого життя.
Пасхальні вінки – радість світлого свята пробудження. Зазвичай його розміщують у вихідних чи міжкімнатних дверях, вікні, стінах, меблях. Класична колірна гама для великоднього вінка весняна, адже свято торжества і пробудження. Ідеальним варіантом будуть червоний, жовтий, зелений і ніжно-рожевий кольори. Дуже часто вінок прикрашають писанками і крашенками, гілками верби, різнокольоровими стрічками і пташками, різноманітними весняними квітами. Основу вінка можна виконати у вигляді гніздечка по образу затишнього будинку, зігрітого любов'ю і сімейним теплом.
Краще для основи використовувати натуральні матеріали, гілки плакучої іви або верби.
Великдень недарма називають світлим святом. Ми довго чекаємо, з трепетом чекаємо цього світлого свята, щоб нарешті сказати: Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Поцілуватися тричі та обмінятися крашанками.
Дорогі наші друзі, наша передача «Великодній кошик» завершується. Давайте подякуємо всім учасникам творчої майстерні та передачі «Великодній кошик» за теплу зустріч, цікаву інформацію та позитивні емоції. З вами були вихованці Кінецьпільської дитячої школи мистецтв, клас образотворчого мистецтва, викладач Вдов Ірина Сергіївна та вихованці класу театру під керівництвом Аліни Галицької.
Надіюсь, наша зустріч стане для вас корисною. Світлої вам Пасхи!
Нехай Великдень принесе нам, українцям, світлу радісну новину, перемогу. Нехай нас Бог почує.
До зустрічі!
До зустрічі!